Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 369 160 особин за добу, 700 і поранено 1 110 000 песиголовців за добу, 2100, танків 6065 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 11269 одиниць за добу, 15 артилерійських систем 8728 одиниць за добу, 18 реактивних систем залпового вогню 957 одиниць, засобів протиповітряної оборони 646 одиниць за добу, 4 літаків 329 одиниць, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6848 одиниць за добу, 12 крилатих ракет 1806 одиниць, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11632 одиниці за добу, 20 спеціальної техніки 1345 одиниць за добу, 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!